Вітаю вас! Суд звільнив від покарання депутата від «Слуг народу» Володимира Гевко. Ні, все законно. Його звинувачили тільки в тому, що він в декларації не вказав повністю, чим він володіє. Там депозити не всі вказав, не вказав оренду майна. Це невелике порушення, це виключно штраф. Але суд вирішив штрафа не виписувати, а обмежитись виключно, ну, скажімо так, моральним покаранням. Ні, таке покарання є. Якщо ви в декларації допускаєте помилку, то або штраф, ну, або суд ставить вам попередження, а от в майбутньому буде більше штраф. Так що не треба оце гавкати і говорити дурню, що ой, таке, що ні. Це всього-навсього декларація. Друге діло, якщо він вкрав, о, за це треба судити.